Twistzz покинув Liquid після Фісури, де вони зараз грають. Взагалі з Ліквідами якась дуже в цілому погана ситуація. З того моменту, як вони почали оновлювати свої склади. Тобто він ще не покинув, але вже є анонс. Коротше, гравець буде грати за FaZe Clan. Вже Фейзи анонсували повернення. Першим турніром канадця стане ESL Pro League Season 22. Кого він замінив, невідомо, але за чутками це буде Рейн. Давайте так, він надійний, він класний, він крутий, але до всього свій час. Я вдома. Я повернувся у FaZe Clan. Останніми днями мені не вистачає слів. Після Фісура зроблю великий пост. Наразі я дуже щасливий і вдячний знову об'єднатися з організацією та гравцями. Поки що я зосереджуюся на поточному турнірі, постараюсь принести цій команді ВРС очки перед тим, як покинути їх. Ще раз дякую за теплий прийом і підтримку. Дуже радісний був Twistzz, коли залишав FaZe Clan і йшов у Liquid, і воз'єднався зі своєю колишньою організацією. Але ну прямо, бляха, ну все погано. Ну максимально все погано у команди Liquid. Наразі вони 16 в ранкінгу HLTV і 32 в Valve ранкінгу. З такими розкладами незабаром настане той час, коли вони взагалі не будуть потрапляти на мейджор. А ще важливе зауваження. Дивіться, Сілхі – це ж людина, яку збрили з команди. Розумієте? Це капітан, якого кікнули. Нерц – це теж гравець, якого кікнули. Розумієте? Ну, тобто, щось десь треба мінятись.